Як живуть під обстрілами російських військових мешканці Кіндратівки Хотінської громади? 2 роки після найдорожчого у світі уколу. Історія роменчанки Ангеліни Сорокіної, яка хворіє на спінальну м'язову атрофію. Що згадують сумські акушерки про роботу під час війни? Вночі та зранку 5 травня російські військові здійснили 6 обстрілів прикордоння. Зафіксовано 43 вибухи. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали населені пункти Есманської, Середино-Будської і Білопільської громад, попередньо без наслідків.
Село Кіндратівка розташоване у прикордонній зоні. Росія за декілька кілометрів. Майже щодня сюди прилітають ворожі снаряди або чути звуки вибухів, розповідають місцеві жителі.
Обстрілюють нас. Кожного дня ми чуємо ці вибухи, прилітають, прильоти в нас бувають прямо в центру, пошкоджені будинки. Для нас це саме страшне, коли стріляють. Коли стріляють, летить до нас, ми чуємо ці всі звуки, свистки, як воно летить, то ми всі ховаємось.
Кожний день прислухаємося, обстріли. Нема такого дня, щоб не бігали ми по погрібах.
Дуже лоскотно нам живеться <laughs> і весело. Извините, що я так. Хороші сусіди, не дай Бог їм. Попали, що сарай ще розібраний стоїть. Да. Чи делать його, чи не делать, хто знає.
Старосту Кіндратівки Сергія Стрічку ми застали за покосом трави біля будинку культури. Обстріли обстрілами, а щоденні справи робити треба, каже чоловік. Розповідає, вчергове Кіндратівку обстріляли вчора, о 5:30 ранку.
Прилетіло 420 міни, пошкоджене стікла будинка культури і два будинки жилі, пошкоджені вікна. Ну, два приходи, слава Богу, прийшлись на огороди.
Серед постраждалих оселя пані Валентини.
Вибиті вікна, тільки вибиті вікна з хати. З хати. Одне вікно, те з хати вибите. Воно чи видавило його, чи Бог його знає. От вибуху від цього прокинулися. І якраз чоловік спав возле цього вікна. Ні, воно на нього не посипалось, воно між вікнами посипалося. А куди ховатися? У погріб заховайся, там таке, що завали, і все тоді.
Вибиті стекла в будинку культури вставила місцева агрофірма. В приватних будинках поки закрили плівкою. Їх відновлять, а ще й відновлення потребують стадіон, ферма, лікарня, розбиті російськими снарядами за час повномасштабного вторгнення. Ось те залишилося від амбулаторії сімейної медицини села Кіндратівка. Її розбомбили у грудні минулого року. Дивом там не було нікого з працівників, розповідає місцевий лікар.
Обстріл стався після обідішньої години, близько третьої години дня. Ми якраз виїхали перед цим, десь за півгодини виїхали обслуговувати виклики і Ну, вже дізналися, нам по факту зателефонували, що в амбулаторію влучив снаряд.
Тепер хворих приймають у приміщенні дитячого садочка. На прийом зараз приходить менше людей, розповідає Сергій Шаповал.
Люди бояться якби виходити навіть із свого подвір'я, якщо вони нікуди не виїхали. Тобто пройти по вулиці в людей вже викликає таку, знаєте, тахікардію в грудях. І, ну, бояться люди.
На медичному обліку в амбулаторії знаходиться близько 800 людей із 1300, які були до вторгнення. Більшість дітей вивезли, каже пан Сергій, а ось дорослі виїжджати не поспішають.
Виїжджати це треба все бросати і виїжджати. Ну, а бросати, в мене робота тут. Це якщо виїжджати, це мені треба повністю виїхати сюди, бросати роботу, розчитуватися, знаходити нове місто, знаходити нову роботу. Ну, така ситуація, що у нас війна, з роботою теж трудно знайти її. Тобто ми будемо до останнього, а там побачимо.
Виїжджали раз 2 неділі не було, другий раз 2 неділі. А вже ж прийшла весна, життя продовжується. Треба картопельку садити, треба цибульку садити. Почти все вже посадили. Остались кавуни, гарбузи, а все остальне посаджене вже.
Прилетить, то прилетить. Ми робимо свою роботу, хоч під обстріли, хоч без обстрілів.
Близько 20 мешканців Кіндратівки зараз на фронті. Є втрати. Нещодавно у селі поховали одного із захисників. У багатьох місцевих за ближнім кордоном залишилися колишні родичі і колишні друзі.
У мене є сестра у Пермі, вона взагалі не общається. І ми й не хочемо общатися з ними.
Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Жителі Сумщини в межах програми «Прихисток» надали помешкання для 6189 внутрішньо переміщених осіб. Переселенка з Харкова Любов Михайлівна дякує людям, що поділилися дахом над головою.
Діти в Харкові, вони ж працюють. Вони працюють, а мене сюди вигнали. Кажуть, нічого тут слухати вистріли. 9 місяців я прожила, один раз заплатили йому, хазяїну, де я живу. Мені платять.
Пан Ігор майже півроку безкоштовно надає прихисток жінці з двома дітьми. Розповідає, раніше допомогу отримував своєчасно. Наразі компенсацію не отримує, однак, сподіваючись на її поновлення, з 1 по 5 число місяця здає необхідні документи.
Даю документи кожен місяць.
Багато документів.
Да ні, поначалу було багато, зараз вже не дуже.
Прихистили з Білопілля свою куму з дитиною. З січня місяця живуть, но виплат, к сожалению, ще ні разу я не отримувала.
За словами Людмили Мусіяки, упродовж минулого року 2800 родин Сумщини, які надали житло для внутрішньо переміщених осіб, отримали майже 23 мільйони гривень компенсації за житлово-комунальні послуги.
Оскільки програма запрацювала з березня, в минулому році фінансування цієї програми здійснювалося з двох джерел. Частина коштів – це були кошти державного бюджету, і решта коштів, досить велика, це були кошти міжнародних організацій, які надають допомогу Україні під час війни.
З березня по грудень минулого року нарахування становили 23,1 мільйон гривень. Тільки 2 мільйона – це були кошти державного бюджету, решта коштів – це міжнародні організації. Виплата також здійснювалася в минулому році частково через нашу систему органів соціального захисту і частково, знову ж таки, через міжнародних наших партнерів. З цього року кошти виключно міжнародних партнерів і виплата здійснюється виключно Товариством Червоного Хреста. На сьогоднішній день кошти виплачені повністю по грудень 2022 року включно. Цей рік ще не платили. Кошти за цей рік ще не платили.
За перші 3 місяці цього року до департаменту звернулися 3700 осіб, з яких 30% скаржилися на відсутність компенсації за розміщення ВПО, розповідає Людмила Мусіяка.
Тобто, якщо людина прихистила
Пояснює, міжнародні організації, аби уникнути помилок, проводять ретельну верифікацію, що стало причиною затримки виплат.
Колись бойові машини, а нині металобрухт. Кладовище російської техніки на околиці Лебедина з'явилося завдяки тим, хто обороняв Лебединщину в перші тижні широкомасштабного вторгнення. Підполковник Ігор Ячменюк оглядає рештки техніки окупантів.
Те, що можливо використовувати, і можливо, хлопці із різних підрозділів, які перебували у нас на Сумщині, і не тільки, ну, знімали все те, що потрібно, і на сьогоднішній день також воно слугує для потреб Збройних сил. Є техніка, яка випалена повністю, ну, тут зняти практично вже живого немає нічого.
Про оборону Лебединщини, її оборонців та затрофеєну ними російську техніку Ігор Ячменюк каже, може розповідати годинами.
Але на наступному танки
За 2 дні до початку вторгнення до нього прибули представники 81-ї бригади.
під'їхав до мене командир і зампотил, сіли, поспілкувалися ми в кабінеті. Ну, вони сказали, що нам потрібно провести рекогносцировку на території там вашої громади, Охтирки, міста Сум, щоб понімати, куди можна завести техніку і де можна розмістити особовий склад із технікою. 23-го з вечора вони вже тилові частини почали сюди стягувати, а 24-го зранку зайшов перший ешелон.
Частину техніки відправили обороняти Суми, інша залишилась прикривати Лебединщину.
Російська техніка до нас відразу навколо Лебедина підійшла, але постійно працювали по ній і в місто не давали їй ближче там 2 кілометрів до міста підійти.
Що знищувалася техніка, допомагали місцеві мешканці, допомагала громада навколо всі села, і понімали ми, де хто що розташований, понімали, по якій де працюємо, по якій попадаємо, по якій не попадаємо. Місцеві допомагали вести коригування вогню. Але саме бойовий теж получився.
Згадує військовослужбовець кількість ворожої техніки, коли російські війська оточили Лебедин з трьох сторін.
Навколо нас було тоді десь накопичення техніки от між Сум, Шпилівка, Ворожба, Бішкіня, тут все було услано технікою. Від 650 до 800 одиниць було техніки. І тоді, в принципі, також виходили тоді через Київ і допомогли нам тоді із верху авіації. Якщо б авіації тоді не допомогли, то, в принципі, також б навряд ли б стримали в таку кількість техніки. Тому що там підривали самі міст через річку.
Без допомоги 81-ї бригади було б значно важче в перші дні вторгнення стримувати ворога, каже військовослужбовець.
Коли така ситуація. Працювали ми і саушками працювали, артилерія працювала, і плюс БМП стояли на позиціях, також працювали. Ну, тобто була тяжола техніка, і тяжола техніка в перші дні, ну, значно допомогла.
За кілька днів 81-ша бригада отримала інше бойове завдання.
81-ва потім відійшла, те, що пішла на прикордон Маріуполя, а до нас підтягнулася 93-я, з 93-ї бригадою потім почали спільно працювати. І дякуючи артилерії, також тут багато військової техніки є, якої підбитої. До речі, після того всього, як ми відігнали катів, то в нас залишилося 15 танків цілих.
Коли в березні російські війська відступали з Лебединщини, то залишали й свою техніку, каже військовослужбовець. 4 танки окупанти залишили біля села Рябушки.
Вначалі один у річки Вільшана застряв у болоті, потім приїхали вони на другому його витягнуть, застряв і другий, потім колони відійшли, днів через три опять колони вернулися сюди, потім приїхали ще третій, четвертий танк, і так і третій, четвертий танк залишили.
Ту техніку, яку вдалося відремонтувати, передали на потреби наших Збройних сил.
А Валерії треба помста. 10 танків 93-я бригада тоді забрала, з якими воює зараз вони на Сході, зараз знаходяться в Бахмуті, служить та техніка, спілкуюся з хлопцями.
За інформацією Ігоря Ячменьова, під час захисту Лебединщини оборонцями було затрофеєно близько 50 одиниць російської військової техніки. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
Тримай. А ну скажи, будь ласка, що це? Ананас. Ананас. А ну давай вішай на доску ананас. От, молодець.
Щоденні заняття самостійно з реабілітологами та процедури. Усе це невід'ємна частина життя родини Сорокіних. Їхня Ангеліна хвора на спінальну м'язову атрофію. 2 роки тому родина змогла отримати від виробника найдорожчих у світі ліків від цієї хвороби безоплатну ін'єкцію препарату «Золгенсма», вартість якої близько 2 мільйонів доларів. Втім, говорить мама Марина, очікування від нього були більшими.
По-перше, дуже пізно цей укол був введений. Якби це було введено передсимптомно або в перші півроку, наприклад, життя дитини, коли ще не були втрачені навички, такі як ковтання, рухала вона від народження слабенько, але рухала ніжками, ручками, тоді б цей ген спрацював краще. Ангеліна отримала укол майже в 2 роки.
Втім, ліки зупинили прогрес хвороби, розповідає Марина, і дали можливість їм набувати необхідні навички знову. Для цього весь час дитині потрібен інший препарат – Рісдіплам, вартість якого на місяць вживання вартує 500 тисяч гривень.
Ти молодець? Да? Ти любиш ходить гулять? Да, по кімнаті отак, да? Туди, сюди. Після Золгенсма окріпла, це було видно. В неї зміцнився м'язевий корсет. Вона раніше отак, ну, так гнулася, отак, ну, спинка, а потім, ну, так, тримає себе. Я відчула силу в шиї, коли я тримаю голову, вона її контролює, отак впирається дуже сильно в руках, у воді. Ангеліна може вільно руками і вгору підняти, і вниз. Так само ось ми з Ангеліною займаємося. Я беру її за пальчик, але ну, це ефект. Бачите, вона мене добре тримає. Це ефект від комбінованої терапії. Від Золгенсма такого не було. Давай тягнемо догори, тягнемо, тягнемо. Вирівнюй ручку, вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Тримай.
Нині дівчинці 3,5 роки. Вона багато говорить і починає потроху самостійно ковтати. Марина розповідає, написала десятки листів до МОЗ, депутатів усіх рівнів, аби препарат Рісдіплам закуповувала держава. Самостійно вийшла на виробників ліків, які включили її до благодійної програми. Але скільки ще виділятимуть безоплатно, невідомо.
Ангеліна у мене може вже самостійно сама утримувати голову 3 хвилини. Це все йде поступово. Але це ефект саме від комбінованої терапії. І забирати зараз у дитини, ну, для мене Це дуже болюче. Це я розумію, що от вона зупиниться.
Закуповувати необхідний препарат для хворих на СМА МОЗ вперше розпочало з грудня минулого року. Втім, Ангеліна не потрапила до цієї програми, адже за її умовами ліки не надають тим, хто отримав укол Золгенсма.
Яке має право Міністерство охорони здоров'я забрати у дитини лікування, яке, ну, їй гарантовано державою повинно бути. Це, звісно, для мене був дуже великий стрес. Ви задумайтесь тільки, в Україні з квітня місяця почало лікуватися лише двоє дітей. Двоє, майже з 300 всіх пацієнтів. Ну, обідно.
Суспільне звернулося з листом до профільного міністерства за роз'ясненнями, чи будуть внесені зміни до прийнятої програми. Нині ж Марина отримала ліки, закуплені Роменською міською радою, яких вистачить на місяць, та очікують на прийняття змін, які дозволять отримувати їм препарат, придбаний державою. Поки ж і далі, говорить, займатимуться без вихідних, аби їхня Ангелінка розвивалась.
Я знаю, що, як я завжди кажу, Бог в поміч, Бог з Ангелінкою, і якщо буде на те його воля, Ангеліна встане, піде, сидітиме, їстиме. Це на все потрібен час і все буде. Да?
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Хлопчиків більше народжується. А це ознака того, що буде війна. Тому зараз ми всі чекаємо, коли ж нарешті у нас будуть одні дівчатка.
Одні дівчата. І ми кожен день приходимо і ждемо. Дівчинка, дівчинка. О, сьогодні 4 дівчинки народилась, ура! А тоді хлопчик, хлопчик, хлопчик.
Так розповідають акушерки Ірина Биваліна та Наталя Танчик про свої робочі будні. Жінки працюють у клінічному перинатальному центрі Пресвятої Діви Марії. Ірина – старша акушерка з 2017-го. Наталя ж допомагає народжувати жінкам впродовж 20 років. Напередодні свого професійного свята Міжнародного дня акушерки згадують, як приймали пологи на початку повномасштабної війни.
Нас всіх охопив хаос, паніка і стрес. Ну, однак у нас не було часу на всі ці людські почуття в цей важкий час, бо ми повинні були виконувати свої функціональні обов'язки.
Цими сходами у бомбосховище пологового з початку повномасштабної війни спускалися вагітні, породіллі, лікарі-акушерки. Наталя згадує, матраци, медикаменти та інші приладдя в укриття перенесли одразу 24 лютого. Тут під час тривог та вибухів і допомагали народжувати жінкам.
Це в мене була ситуація, коли пролунала тривога, жінка була в пологовій залі. Ми її сюди спустили, коли подивилися, вже було повне відкриття. Але жінка стояла отут біля стіни, а я стояла отут. Ну, жінка присіла, і коли я подивилася, вже почалося врізування голівки.
Прийшлося пірнати під кушетку і хапати дитину там під кушеткою. Ну, коли я розігнула голову потім, я так ударилась, що я подумала, що прилетіла просто бомба і нас взагалі розбомбило всіх.
Під час зйомки у пологовому обійшлося без повітряних тривог, тож породіллі з немовлятами та чоловіками залишалися по палатах. Дружина Віктора народила 2 дні тому.
Принесли, положили, розказали, що робити.
Та якщо трапляються тривоги, говорить Ірина, породіллі разом із акушерками йдуть в укриття. Тут знаходиться харчоблок, пізніше облаштували 2 пологових зали, ліжка для породіль, операційну.
Навіть була така ситуація, що довелося проводити операцію кесарів розтин в операційній. Це був, звісно, стрес, шок, але персонал не розгубився.
У лютому 2022-го в пологовому народилося 99 немовлят, говорить Ірина. В лютому ж цього року на 30 дітей більше. Спад народжуваності на початку повномасштабної війни, припускають медикині, трапився тому, що люди виїжджали з міста.
Родини приїжджали і просто забирали жінок, казали: віддайте мені мою жінку, віддайте мені мою дитину.
У холі медзакладу світлини із малечею. Всі народилися у цьому пологовому, говорить Ірина Биваліна. Жінка зізнається, вона й сама тут народилася 4 травня, за день до професійного свята.
Я народилася в цьому пологовому будинку, <laughs> я вибрала професію акушерки.
Без своєї роботи вже не представляє себе, ділиться Наталя, згадує курйозні діалоги з породіллями.
Перев'язуйте так пуповину, щоб вона красива була. І нікому не докажеш, що ми просто клему накладаємо, вона сама відсихає, відпадає і все. Ні, ви перев'язуйте так і бантиком, як хочете, але щоб вона красива у нас була. Щоб потім купальник, коли вона взросла була, одягала і не позорилася.
Допомагати малюкам з'являтися на світ Наталя та Ірина вважають справою свого життя, яку збираються продовжувати. Був би мир. Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.
У Сумах стартував турнір з дзюдо «Кубок незламних». Участь у ньому візьмуть юнаки та дівчата 2008-2009 та 2010-2012 років народження. Участь у відкритті турніру взяв переможець та призер всеукраїнських, європейських та міжнародних турнірів, учасник Олімпійських ігор Георгій Зантарая.
Насправді це дуже гарно, коли є організації, які проводять в такі тяжкі часи змагання для дітей, тому що ми продовжуємо жити, невзираючи на те, що йде війна.
Участь у змаганнях сьогодні взяли учасники 2010-2012 років народження з Сумської, Чернігівської, Полтавської, Харківської областей. Юрій Мієрович привіз спортсменів з Охтирки.
Школи відділення дзюдо. Приїхали сьогодні 17 учасників, дівчаток і хлопчиків. Приїхали Навіть не перші номери новачків ми обстрілюємо. Сьогодні це їх декого такі великі змагання, перші, другі. А ті, хто вже брав участь в таких змаганнях, у нас половина команди, ті зобов'язані завоювати медалі.
Надія Лозова привезла в Суми спортсменів з Харкова. Говорить, головне – це вийти на татамі.
Був дуже великий проміжок часу, ми не змагалися і зовсім тренувального процесу у нас в Харкові зовсім немає, тому що ми тренуємось так дуже-дуже рідко, але діти повертаються в город, в місто наше, і вони дуже горять, глазки горять, вони дуже скучили за змаганнями, за татамі.
Одним з перших на татамі вийшов представник харківського дзюдо Єгор Алпєєв. Свій перший поєдинок Єгор виграв і з нами поділився своїми враженнями.
У меня бомбезно. Я хочу выиграть хотя бы первое место. Потому что я здесь это ехал и тренировался очень долго.
На завтрашні поєдинки налаштовується сумчанка Софія Гречка.
Завтра я буду боротися та також налаштовувати нашу команду на боротьбу. Я сподіваюся на золото, тому що я багато працюю над собою, над своїми помилками. Кожного дня тренуюсь, буває, що і по два, по три рази в день.
Завтра у боротьбу за медалі вступлять юнаки та дівчата 2008-2009 років народження. Крім того, на татамі вийдуть жінки. Два дні у Сумах триватимуть два турніри з дзюдо – Кубок незламних та турнір серед жінок. За 2 дні спортсмени розіграють 39 комплектів медалей. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.